Син Натруса Артем. На хлопця оформлено чотири автівки, квартира у Києві в Ж К Касіопея та паркомісце поряд із батьковим в Ж К Русанівська гавань. сто сімдесят друга і сто сімдесят третя, до речі. Судячи з соціальних мереж, Артем також типовий представник золотої молоді. Він, до речі, проходив по адміністративній справі за перевищення швидкості та непокорі поліцейському, відмовився відкривати двері авто, але суд призначив лише тоді усне зауваження йому.
Не понимаю, что это за зеленая стрелка такая, зачем она нужна? Ты не знаешь?
Заради справедливості вкажемо, що останні шість років Артем є ФОПом і торгує ліками та надає послуги косметолога. Цікаво, скільки губ треба вколоти, аби за один тільки дві тисячі двадцять четвертий рік придбати собі і Б М В, і Volkswagen Passat.